Статті шістдесят першої першого речення статті двісті п'ятнадцятої та частиною другої статті двісті сімнадцятої ка пе ка України про дії, які вчинені громадянами України Носовим В В, Слюсарчуком В М та Камінського С Є, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області та громадянами України, прізвища яких мені невідомі, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області, що мають ознаки складу злочину, передбаченого статтями двісті п'ятдесят п'ятою створення злочинної організації, триста п'ятдесят третьою статті, триста п'ятдесят восьмої підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів Кримінального кодексу України. Мені, громадянину України Горбенку Родіону Ігоровичу, стало відомо з витягу Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців від нуль восьмого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року, що юридична особа з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області фіктивно внесена до Єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб підприємців. Отже, не є юридичною особою, створеною і зареєстрованою у е, встановленому законному порядку. Вище наведене є підставою вважати, що громадяни України Носов В В, Слюсарчук В М та Камінський С Є, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області, вчинили злочин, оскільки присвоїли собі владні повноваження та звання службової особи, передбаченої частиною першої статті триста п'ятдесят третьої ка ка України. Також слід зазначити, що Ес Пе Де Ю О Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області, яка є приватною юридичною особою і не має жодного відношення до органів судової гілки влади, оскільки вказана юридична особа не утворена Президентом України за поданням міністра юстиції України та відповідно до витягу з Єдиного державного реєстру підприємців та організацій України, далі код Є Д Р П О У номер тридцять сім тридцять п'ять вісімдесят шість сімнадцять, яка зареєстрована, дата державної реєстрації нуль четверте одинадцяте дві тисячі десятого року, як суб'єкт господарської діяльності. Не є суб'єктом владних повноважень, оскільки не є органом судової гілки влади та не має, е, правоздатності. Станом на четверте одинадцяте дві тисячі десятого року Ес Пе Де Ю О Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області не могла бути внесена в Д Р Д П У як орган влади, оскільки класифіка-, класифікація організаційно-правових форм господарювання, затверджена і введена в дію наказом Держстандарту України від двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер двісті вісімдесят вісім, не передбачала такої форми господарювання, як орган державної влади. На підставі цього відомості про органи влади не могли бути внесені до Є Д Р П О. На підставі імперативних приписів частиною першої статті восьмої Г К України держава, е, держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання і, відповідно, не можуть бути внесені до Є Д Р О У. Таким чином, реєстрацію Є Р Д П О У прямо е, доводить те, що С П Д Ю Ю О Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області не є і не може бути органом судової гілки влади. Дані обставини, обставини підтверджують фіктивну реєстрацію цієї особи, оскільки не існує розпорядчого акту про утворення юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області. У відповідності до розділу восьмого Конституції України, статті сто двадцять п'ятої система судів загальної юрисдикції в Україні будується за принципами територіальної спеціалізації.
Хлопці, тихіше, бо нічого не чую.
Найвищим судовим органом у системі судів загальної юрисдикції є Верховний суд України. Вищими судовими органами спеціалізованих судів є відповідні вищі суди. Відповідно до закону діють апеляційні та місцеві суди. Створення надзвичайних та особливих судів не допускається. Також, керуючись розділом п'ятнадцятої Перехідних положень Конституції України, частина дванадцята, Верховний суд України і Вищий арбітражний суд України здійснюють свої повноваження відповідно до чинного законодавства України та сформулювання системи суддів загальної юрисдикції в Україні відповідно до статті сто двадцять п'ятої цієї Конституції, але не довше ніж п'ять років. Судді всіх суддів в Україні, обрані чи призначені до набуття чинності цією Конституцією, продовжують здійснювати свої повноваження згідно чинним законодавством до закінчення строку, на який вони обрані чи призначені. Судді, повноваження яких закінчилися в день набуття чинності цієї Конституції, продовжують здійснювати свої повноваження протягом одного року. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів, суди загальної юрисдикції утворюються Президентом України за поданням міністра юстиції України. Тому вважаю, що громадяни України Носов В В, Слюсарчук В М та Комінський С Є, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області та громадянами України, прізвища яких мені невідомі, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області.
Які, ймовірно, займаються діями, які направлені на ліквідацію незалежності України, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цілісності держави, підрив її безпеки, незаконне захоплення державної влади, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення.
Які насправді не є суддями, так як не призначалися законним встановленим Конституцією які насправді не є суддями або при
Тому вважаю такі дії громадян України Носова В, Слюсарчука В М та Комінського С Є, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області та громадянами України, прізвища яких мені невідомі, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області, що мають ознаку склад злочину, передбаченої статтями двісті п'ятдесят п'ятою створення злочинної організації, триста п'ятдесят третя самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи та статті триста п'ятдесят восьмої підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів Кримінального кодексу України.
є суддями, так як вони не призначилися на посаду, встановлену законом спосіб, законний спосіб. Приміщення, яке іменує Мукачівський міськрайонний суд,
Враховуючи вище вказане та керуючись статтею другою, четвертою, сьомою, дев'ятою, десятою, двадцять першою, частиною першої статті двісті чотирнадцятої і статтею двісті п'ятнадцятою ка пе ка України, прошу, перше, прийняти та невідкладно зареєструвати цю заяву про вчинення злочин, злочину до єдиного реєстру досудових розслідувань та видати мені документ, що підтверджує прийняття і реєстрацію даної заяви про злочини та її реєстрацію до єдиного реєстру досудових розслідувань.
а по суті є юридичною особою приватного права, вони створювались
Розпочати за цією заявою про злочин досудового розслідування у формі досудового слідства відносно громадян України Носова В, Слюсарчука В М та Комінського С Є, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області та громадянами України, прізвища яких мені невідомі, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області, що мають ознаки складу злочину, передбаченої статтями двісті п'ятдесят п'ятою, триста п'ятдесят третьою та триста п'ятдесят восьмою.
особою приватного права, бо не засновувалися відповідності до Конституції. Відповідності до Конституції України.
Третє. Повідомити мене письмово у встановленому законом порядку та строк про початок кримінального провадження та закінчення досудового розслідування вказаних злочинів, передбачених статтями двісті п'ятдесят п'ятою створення злочинної організації, триста п'ятдесят третьою самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи та статтею триста п'ятдесят вісім підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів Кримінального кодексу України, що вчинені громадянами України Носовим В В, Слюсарчуком В М та Камінським С Є, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області та громадянами України, прізвища яких мені невідомі, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області.
Водночас попереджаю, якщо дана подана заява про злочин, яка зареєстрована та зобов'язана бути розглянута в порядку, передбаченого Кримінально-процесуальним кодексом України, буде розглянута в якості звернення згідно закону України про звернення громадян, в якості скарги або, або інший спосіб, не передбачений цим кодексом, то я буду вимушений звернутися із заявою про злочин за статтею триста дев'яносто шостою ка ка України «Приховування злочину» та буду вважати, що даний злочин укривається у злочинний спосіб та розглядається всупереч чинному законодавству, а саме Кримінально-процесуальному кодексу України, а також особи, які будуть сприяти укриванню даного злочину, будуть її учасниками.
Приміщення, яке вони.